Доброго ранку, шановні глядачі телеканалу «Трофей». Радий вас привітати не тільки я, а Михайло Демчишин, наш президент Федерації спортингу України, Української Федерації спортингу, да, яка має статус національного, якщо хтось забув.
Української Федерації спорту.
Вітаємо вас з міста Київ. Спортивно-стрілецький комплекс «Standfort». Друзі, кияни, всі з радістю, з улибкою сьогодні, не дивлячись на погоду, їдуть, їдуть, їдуть і їдуть. Саме чому? Ми презентуємо наш стрілецький комплекс, який сьогодні вперше приймає. Це комерційне змагання, друзі, але це тест перед майбутніми змаганнями, які будуть входити в календар Федерації.
Так, так, так.
Пане Михайло, ваше враження?
Мої враження чудові, неперевершені. Дуже все зроблено класно, все продумано, абсолютно продумано. Таке комбіноване стрільбище, де є сьогодні і класика присутня, це скіт, трап. І також ми бачимо, що є чотири майданчика комбінованих, але чотири майданчика спортингу, де люди можуть повноцінно і тренуватися. І я думаю, що ми повноцінно сьогодні в тестовому режимі ми попробуємо, проведемо змагання на чотирьох майданчиках, де є по два комплекти машинок, тобто вісім серій.
І два дні е, покажуть, як, як ми пройдемо. Але я вже бачу, що все буде добре, тому що вчорашній день, пристрілочний день показав, що все нормально. Все нормально, і електроніка працює як треба, і машинки працюють, польоти налаштовані, організація, все добре. Є людям де харчуватися, гарний ресторан, є, є відпочинкові зони. Все, все тут класно, все продумано, все гарно. Тому я думаю, що ми за ці дні отримаємо насолоду, проведемо наш такий тестовий режим, тому що ми плануємо на наступний рік включити цей клуб, клуб «Standfort», в календарні змагання з компакт-спортингу. Я думаю, що все, все буде так, так, як ми задумали, все воно вийде і все буде добре.
Дуже чудово, друзі. А приймають участь в сьогоднішніх змаганнях шістдесят сім чи шістдесят вісім спортсменів. Не дивлячись на це, що осінь, тільки-тільки закінчився дощик, доволі прохолодно, і це комерція. Але майже шістдесят спортсменів — це каже про те, що всім було дуже цікаво приїхати, потестити, подивитись і позмагатись на цих змаганнях, прийняти участь. Ну що ж, як завжди, на нас чекає урочиста частина. Ну і буде дан перший старт першим змаганням на Ес Ес Ка «Standfort». У мене е, сьогодні свято, ну як у всіх киян.
Ну так, так, ну гарний настрій, тому що це, ну скажімо так, перші такі тестові змагання, хоч вони комерційні, але це перші такі тестові змагання з компакт-спортингу.
Бо
І для нас, спортингістів, у всіх це, ну, це свято. Тому що ми маємо ще один стенд, де ми можемо тренуватися, де ми можемо проводити змагання, залучати нових членів федерації, спортингістів, навчати їх, тренувати.
так,
І тому це свято наше спортингістів і киян, тому що вони мають де сьогодні, де, де займатися спортингом.
так, так. Ну, а я ще хотів сказати, що Ес Ес Ка «Standfort» має ще і стрілецькі лінії для нарізної зброї. Одна галерея триста метрів, п'ятдесят, тридцять п'ять для кульової стрільби. Теж все є. І слава Зе Се У, слава Україні, слава тим хлопцям і дівчатам, які боронять терени України. Вам тут теж завжди раді, ви маєте можливість поїхати, потренуватись і е, свої навички по збиттю дронів удосконалити.
Шановні друзі, хвилинку уваги.
Сьогодні ми проводимо перший кубок клубу “Standfort” на двісті тарілок е- з компакт-спортингу. Ми вже проводили декілька змагань, але змагання такого формату в нас проводяться вперше. Ці змагання комерційні, це кубок клубу. Вони не є в календарі, е, всеукраїнському календарі змагань з компакт-спортингу. Але е, ми бачимо, що наша спільнота представлена дуже потужним колективом, є представники майже усіх регіонів, є е, топові стрілки, які є в нашій федерації. Звісно, не всі, бо їх дуже багато, але е, маємо дуже потужне представництво. Крім того, е, ці змагання ми розглядаємо як генеральну репетицію до наступного року, коли ми сподіваємось, наш клуб буде у календарі всеукраїнських змагань з компакт-спортингу.
Вітаю всіх! Українська Федерація спортингу. Щиро всіх вітає на стрілецькому комплексі “Standfort”. І що я хочу сказати, що особисто я вражений, навіть дуже сильно вражений тим, що тут є, як тут все є і наскільки тут класно, яка тут класна атмосфера, як тут чудово. І сьогодні дійсно ми проводимо тестовий такі от, е- комерційні змагання. Але я хочу сказати, що вже бачу, що вони пройдуть е, нормально, хорошо, тому що електроніка працює. Вчорашній день пристрілки це показав, що все нормально. Хоч і вітер є, коригування польотів, але це не, не, не суттєво, воно ніяким чином не, не вплине на м, той результат, який, якого ми очікуємо для того, щоб цей клуб був в наступному році офіційних змагань, календарних змагань, які проводяться під е, затвердженим календарем Міністерства молоді і спорту. Тому, друзі, е, я переконаний, що все буде добре і все тут вийде в нас зі спортингом.
Ігор Савенко, друзі, саме він сьогодні зробив це свято для нас. Ігор повернувся з Одеси і два тижні, да, пройшло з Одеси?
Так.
Два тижні. Майже жив на стенді, налаштовував польоти. Скажу так, я сьогодні не приймаю участь, тільки спостерігаю, але е, порівнюючи з Одесою, ти все ж таки вирішив людям зробити свято. Ну, по-перше, повторюсь, це презентація стенду для багатьох наших стрільців з федерації. Для киян це вже став домашнім стендом, і бачу, що кияни непогано йдуть. Е, до речі, на... це друга площадка, да, рахується, е, друга група, і два одесита стрельнули по двадцять п'ять. Тобто після своїх польотів в Одесі вони показали все ж таки клас, да, в Києві.
Так, але це ще не кінець, да.
Не кінець, да? Там буде що ще мазанути.
Там ще, ще буде, да.
Ігорю, дійсно велика подяка за те, що все ж таки довели до ума, зробили це велике свято. Але про сьогоднішній польот трішечки від тебе, від маестро.
Ну, дивіться, друзі, що стосовно польотів. По-перше, концепція така. В нас польоти мають бути, по-перше, різноманітні, по-друге, доступні, по-третє, такі, над якими треба думати, і по-четверте, усі мішені стрілок будь-який, навіть пенсійного віку, має добре бачити.
Так. Так. Це ти про нас маєш на увазі, так?
Я маю на увазі усіх, геть усіх, навіть таких, як ми.
Так.
<clears throat> Я слухав стрільців, які були на пристрілці. Ніхто не сказав, що він не бачить якоїсь мішені.
Немає закритих мішеней, це добре.
Це дуже важливо, тому що а, життя і погода, вони дають нам таких сюрпризів. Подивіться на прапори, з якою швидкістю літають мішені. Тому, звісно, погода, вона дається в знаки і трошки додає стилю при налаштуванні. Тому що такі мішені, це, це вже трохи професійна розмова, але нашим глядачам буде цікаво. <clears throat> Не можна поставити мішені, які мають довгу траєкторію, які високу парусність мають, які далеко летять, які високо летять, бо вони відкриваються, в них нерегулярний польот. Тому налаштувальник польотів, він має враховувати всі ці фактори і робити так, щоб мішень летіла максимально стала. І щоб стрілки стріляли більш-менш одне і те ж.
І щоб у нього було два постріли на мішень.
Так, і щоб було два постріли. Тому а, зараз дійсно ми бачили декілька а, результатів по двадцять п'ять, але ж ми пам'ятаємо, в змаганнях приймають участь багато мастерів спорту, майстрів спорту, багато майстрів спорту міжнародного класу. І взагалі-то, щоб підтверджувати норматив, вони мають стріляти серії по двадцять п'ять. То, що ми з тобою бачили, це не найскладніша серія, ми підемо далі, подивимось, але це закономірний результат. Разом з тим, ми бачимо, що промазати можна будь-яку мішень. Зараз переді мною був один майстер спорту, він промазав тричі зайця, який мішень дуже проста. І це е, зайвий раз підтверджує те, що простих мішеней взагалі не буває. Промазати можна будь-яку мішень. Тому з кожною треба працювати. От десь так.
Але е, я хотів ще подякувати за погоду, бо їхали на стенд, була злива, приїхали, навіть відкриття перенесли на хвилин сорок, якщо я не помиляюсь, щоб дощик пройшов. От бачимо, зараз уже і сонечко пробивається, все чудово, настрій дуже і дуже усіх бадьорий. Це саме головне. Нагадую, це відкриття і презентацію С С К “Standfort”. Друзі, Михайло Дмитрович Варфоломеєв, власник С К «Сталеві грози», місто Вінниця. До речі, Міша, а чого так небагато з Вінниці приїхало стрільців?
Від, е, відкрився сезон полювання, і дуже багато наших стрільців, стаскувавшись, поїхали на полювання.
Так. Дуже чудово, бажаємо їм влучних промахів. Ем, а ми поспілкуємося все ж таки про “Standfort”. Е, Міша, ти як власник, я бачив по очах, ти тільки приїхав і одразу почав дивитись, як зроблено, як те, те.
і все інше. А скажи, будь ласка, от на твій розсуд, скільки можна по десятибальній оцінці поставити Standfort?
Дев'ять.
Дев'ять можна ставити.
Да, ну, один відкиньте, бо я ж власник. І жаба трохи, вона така піддушує.
Ага. Під душею трохи.
Да, да, да.
А в чому саме?
Ні, ну все добре, все зроблено, все для людей, все, ну, все. Трохи є в змаганнях там, ну це поки не накатано, трохи там, ну є питання, ну це такі питання, які вирішуються як би, в робочому порядку.
А як тобі налаштування польотів?
Дуже цікаво, ну якщо б сьогодні не такі погодні умови, то е, все лагідно. Но сьогодні такі погодні умови, що дуже незручно стріляти, дуже тяжко.
Але я подивився, пан Михайло йде дуже і дуже непогано, двадцять три і двадцять один, да?
двадцять чотири, двадцять один.
двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять один, я скажу так, що для такої погоди, а вітер дійсно вносить свої корективи дуже потужно, тобто тарілочка вилетіла, ти вже підійшов до неї, можеш стріляти, а вона бац, вітром її від, підкинуло нижче, вище. І треба перелаштовуватись. Але все ж таки досвід дає своє. Е, скажу так, що я пам'ятаю нашу стрільбу там три-чотири роки тому назад, і стрільбу зараз це зовсім інша стрільба. До речі, е, Михайло в цьому році виконав майстра спорту України, але, на жаль, не підтвердив.
Не виконали, так.
Не, не це. Але в Рі-, на Рівенщина у нас ще є. Ти на Рівне як?
Ні, ну дуже стало, стало тяжко, дуже високий рівень налаштування польотів. Якщо всеукраїнські змагання, чемпіонат України, виконали майстра спорту одна, два, одна-дві дві людини з тих, хто вже є майстрами і міжнародниками.
Тобто підтвердили, да.
Підтвердили, да.
Да, а нових не, не зробили, да.
Це височайший, ну, тобто дуже тяжка програма і е, не знаю, де коли ми виконаємо <laughs> майстрів, да.
Майстрів, да. Але нічого, все попереду. Я завжди згадую слова Віктора Крижановського. Кажу: Вітя, ну ви виконували майстрів, не такі налаштування були, не так були оснащені стенди технічно. Він каже, нічого, вам буде довше і дорожче, все нормально. Так воно і є, да. Ну, а ми продовжуємо наше змагання, друзі, все дуже чудово. Бачу, що у деяких спортсменів посмішка вже змінилась на здивування, але здивування від себе. Да. На жаль, е, на жаль, ні, не на жаль, який на жаль, щастю. Дощ у нас закінчився зранку, але піднявся доволі потужний вітер.
Інше все.
Нічого, е, ми як на полюванні. Йдемо в любу, в любу погоду, да, друзі.
Працюємо, працюємо, да.
А цей вид спорту вийшов саме з полювання.
Ваня.
Тобто все дуже і дуже чудово. Гарного настрою, пане Михайло, будемо стежити за твоїми результатами.
Дякую, дякую.
Ну що ж, друзі, коли на обличчі власника стрілецького комплексу я бачу посмішку, це мені каже про те, що свято відбулося. Костя, від всієї стрілецької родини дуже велика подяка. Дійсно, це вартує дуже і дуже дорого. Ми, кияни, чекали на цього, напевно, років десять.
Мабуть.
І маємо такий надсучасний стенд. Але я хотів би почути трішечки історії. Е, все ж таки, ти більш класик.
Так.
І, е, до речі, відкрию, це вже не таємниця, школа Олімпійського резерву переїхала в місто Київ. Наскільки я знаю. По класиці.
Е, це, це, мабуть, не школа Олімпійського резерву, це база олімпійської підготовки. Так, так. Декілька місяців тому Кабміном була прийнята постанова, що наш, наш стенд, наш клуб є базою олімпійської підготовки для національної збірної України з олімпійського виду спорту стендової стрільби.
Ну і, скажімо так, в цьому році є дуже гарні досягнення нашої збірної.
Так.
До речі, і донька була на п'єдесталі пошани, наскільки я...
Так. Бронзова призерка чемпіонату Європи, так, зі скіту, з круглого стенду. Так.
Дуже потужно. Але давай трішки історії про становлення самого Standfort.
Ем, історія е, цього клубу почалася в дві тисячі двадцятому році, коли був ковід, і було досить багато вільного часу для того, щоб займатися деякими питаннями, не пов'язаними також із бізнесом. І е, в дві тисячі двадцятому році в е, Мабуть, влітку ми придбали е, цю землю тут. Е, це десь біля трохи менше двадцяти гектарів. На цьому великому лузі, на цьому великому полі.
Я би сказав, на болоті.
На болоті, так. <laughs> Це було болото. Е, зробили е, проект і почали будувати. І вже за, за рік, у дві тисячі двадцять першому, у серпні місяці, ми вже приймали чемпіонат України зі стендової стрільби другий тур. Тобто почали ми десь у листопаді місяці будувати його, і вже перші, перші постріли пролунали тут у серпні місяці двадцять першого року. Звісно, не все було готово, не все було повністю підготовлено для повноцінної роботи, але майданчики для стрільби вже були готові. Звісно, так як ми класики олімпійці, то ми в першу чергу наш, наш пріоритет був олімпійська дисципліна. Чотири майданчики круга і чотири трапа. Три комбінованих з них, тобто всього п'ять майданчиків, які, на яких можна було стріляти олімпійські дисципліни. І було два майданчики, наскільки я пам'ятаю, на, на початку спортінгу. Було щось два, да.
Два. Так.
Так, щоб він був. Потім вже з, з часом е, почалася війна, ми зробили капоніри, зробили кульову стрільбу, і також одночасно ми почали розвивати і спортинг. І в цьому році ми вже е, маємо чотири майданчики е, компакт-спортингу повноцінні з двома, двома комплектами е, машинок для випускання мішеней.
Повноцінні.
І е, один майданчик, восьмий понад озером, це більше як схожий на великий спортинг. Далекі мішені і все, все таке інше. Тобто вже повноцінно можемо приймати змагання, що ми і робимо сьогодні.
Ну і як сьогодні заявив наш президент, наступному році чекають всеукраїнські змагання на Standfort.
Так, ми дуже сподіваємось на те, що в наступному році ми будемо приймати змагання. Одні, два, як вирішить федерація, але е, я сподіваюся, що ми будемо вас приймати, будемо спри- приймати вже офіційні календарні рейтингові змагання зі, з компакт-спортингу у нас тут, в Києві.
В календарі. Друзі, ну пан Константин трішки не договарює, я за тебе скажу, якщо дозволиш. Е, спортивно-стрілецький клуб «Standfort» – це не тільки стрільба, друзі. Тут зроблені всі умови для того, щоб приїхати і відпочити всією сім'єю. Є дитячий майданчик, ну, як уже Константин сказав, є галереї стрілецькі, до речі, триста метрів, двісті вісімдесят п'ять, якщо бути точним.
Так, майже триста метрів.
Е, дуже і дуже потужно, тобто можна постріляти з любого виду зброї. До речі, є прокатна зброя. Е, я знаю, що є і зброя, є інструктори, які навчать.
Звісно.
А, поки е, ви стріляєте, ваші дружини можуть сидіти в затишному і дуже смачному, смачному ресторані. А є ще дитячі майданчики.
Є дитячі, дитячі майданчики. У нас взагалі е, ми називаємося клуб стрільби та відпочинку.
Так.
Тобто і стрільба, і відпочинок. Відпочинок може як для стрільців бути, так і для їх е, членів їх родин, е, дітей, е, дружин та, і таке інше. Е, Ми маємо е, три будиночки для відпочинку, гостьових будиночки, да, в яких можна е, жити комфортно на вікендах, на робочому тижні.
Гостьових. Комфортно.
Е, Є один е, будиночок з сауною, дуже гарна сауна у нас. Е, велика територія, є е, озеро з рибною зариблене, так, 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 так.
Зариблено, дуже, дуже чудово зариблено. Да. Я знаю, що тут є короп.
Є короп, є щука.
Да, все є. Тобто, і, до речі, коли ви зловили свій трофей, вам його дуже гарно приготують в ресторані.
М- можна все ловити. Приготують. Звісно.
Тобто всі умови є, друзі, не тільки для того, щоб підняти клас своєї стрільби, ну, щоб дуже гарно відпочити. До речі, я не дуже часто в цьому році бував у вас в гостях.
На жаль.
На жаль, так, ну не завжди виходило, да. Е, наступного року я виправлюсь. Але от коли б я не приїздив, тут завжди повно людей. Дійсно, люди приїздять, кияни, гості Києва вже знають про це дуже затишне і гарне місце, де можна підняти клас своєї стрільби і відпочити з комфортом. Я ж так розумію, у всіх доміках можна і зупинитись на ночівлю.
Ну, звісно, звісно.
Тобто всі умови для того, щоб відпочити, перепочити, набрати сил, скинути цю втому, яка накопичується у нас морально, можна дуже і дуже чудово зробити на Standfort. Костя, ще раз дякую.
Вам дуже дякую.
Дуже-дуже потужно. Ти знаєш, сьогодні я не бачив у жодного спортсмена, крім посмішок, нічого на обличчі більш нічого немає. Це каже про те, що все відбулося дуже чудово, презентація відбулась, друзі, відкриття стенду вже у нас на часі. І чекаємо на вас з нетерпінням, не тільки на спортсменів, а чекаємо на тих, хто ще дуже потребує бути зброєю на ти. Бо час ми живемо такий, що не тільки чоловіки, а й жінки повинні все ж таки вміти захистити не тільки своє життя, а і своїх близьких.
І поводити зброю.
Так. Так що ще раз дякую.
Вам дуже дякую.
Да, Київ тепер має місце для тренування і для проведення самих потужних змагань.